Ми жодного разу, коли говоримо про уряд національної єдності, не говоримо про ті чи про інші прізвища, бо ми вважаємо, що тут питання не політичного представництва, тут питання професійності, фаховості і питання некорумпованості. І справді, якщо би президент Зеленський запропонував таке переформатування влади і повернув уряду, і повернув парламенту, ну, правда, тут, звичайно, що політична воля більшості відсутня, але повернув би ті повноваження, які згідно Конституції, я переконаний, що користь держави була би очевидна. Європарламент в своїй резолюції закликав до творення уряду національної єдності. Реалізація сьогодні залежить від одної інституції. Це Офіс президента Зеленського, який сконцентрував в своїх руках всю повноту влади, який фактично підпорядкував собі парламент і який фактично нівелював уряд. Ну, тому що говорити про останні зміни в уряді, коли прем'єр-міністр стає міністром, а перший віце-прем'єр стає прем'єр-міністром. Ну, тобто ми розуміємо, що це все бутафорні речі, які точно не вирішують серйозних професійних підходів до формування влади в Україні.